І взимку, і навесні в гумових чоботах. Інше взуття місцеві носять рідко. Люди скаржаться, ходити головною дорогою села неможливо. Так само і їздити. Легкова автівка тут може просто застрягти в багнюці.
До садика не можемо дойти, бо дуже велике болото, не можна вбуватися, вбуваємо чоботи резинові, постійно грязі багато, а багато від того, що возять ліс, і вирубка не прекращається, ніякі не автобуси не ходять, нічого, бо дорога плоха, навіть мусор не, не хочуть йти з мусором, щоб ми викидували мусор, не хочуть йти машини.
Головна причина бездоріжжя – лісовози, вважають селяни. Великогабаритні автівки щодня дедалі більше розбивають автошлях. Та лісове господарство її чомусь не ремонтує.
Кожний день по п'ять фішок. До, до цього часу їздили. По п'ять фішок, п'ять величезних машин. Ми думаємо, возять, возять, та колись, може, щось привезуть хоч машину, дві гравію, а вони нічого.
Багатотонні машини проїжджають нашою дорогою. Дорогу повністю розбили. Діти наші ходять в школу в гумаках, не можуть пройти.
Сумніваються селяни і в тому, що рубку лісу проводять законно. Кажуть, жодних документів водії лісовозів їм показувати чомусь не хочуть.
У нас головна проблема, щоб припинили рубку. Все. Все припинили рубку. І завезли ото, то, що розбили, і припинили рубку. Тому що возять річкою, куди кому не лінь. Ми не знаємо, мають вони документи, не мають. Ми коли туї зупиняємо тих шоферів, у них ні в одного не є документів. І тікають.
Згуртувавшись, люди вирішили перекрити автошлях і не пропускати сюди жодного лісовоза, поки дорогу не почнуть ремонтувати.
Піду я, все. Почекай на голову!
Реакція на таку ініціативу селян не забарилась.
Ми виїхали на місце, зустрілись з людьми, значить, почули їхні претензії і десь спільно із керівництвом Держспецлісгоспу ви вийшли на такі реальні, можливі шляхи вирішення даного питання. Значить, керівник лісового господарства запевнив, що на, буквально на протязі двох-трьох днів він це питання вирішить, тобто дорога буде відновлена, значить, канави водовідвідні будуть викопані, значить, є десь чотирні труби, вони будуть підняті на той рівень, який може забирати воду і відводити із дороги.
За можливості тут будуть виділяти кошти на ремонт дороги із селищного бюджету. Та через не надто позитивні для місцевих громад нововведення у формуванні місцевих скарбниць розраховувати на великі суми не варто. Та все ж спільними зусиллями тут сподіваються, дорогу таки вдасться відремонтувати.